Вітаю, друзі! Про оновлення даних чули, мабуть, уже всі. Те, що це мають зробити чоловіки, в принципі, і так зрозуміло. Але чи обов'язково це робити жінкам? Дивіться далі, щоб несподівано не отримати штраф. Друзі, ваш лайк і підписка на наш канал важливі для нас, тож будемо дуже вдячні за це. Одразу розставимо всі крапки над «і». Всім жінкам бігти до ТЦК не обов'язково. Це потрібно обов'язково зробити лише тим жінкам, які віком від 18 до 60 років, придатні до проходження військової служби за станом здоров'я і закінчили заклади професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої або вищої освіти та здобули медичну або фармацевтичну спеціальність. Всі інші жінки беруться на військовий облік за їх бажанням. Тож переходимо до ваших запитань. Перше з них – що робити таким жінкам? Перший варіант. Якщо жінка перебуває на військовому обліку і має військово-обліковий документ, то їй зараз потрібно діяти так, як і чоловікам військовозобов'язаним. Тобто потрібно оновити свої дані. Як це зробити? Дивіться ось у цьому відео. Другий варіант. Якщо жінка не перебуває на військовому обліку, тоді їй потрібно особисто звернутися до свого ТЦК за місцем проживання для постановки на військовий облік. Процедура така ж, як і для чоловіків. Причому зробити це потрібно якнайшвидше, адже з 18 травня 2024 року всі жінки, які мають медичну або фармацевтичну спеціальність, мають стояти на військовому обліку. Наступне питання. Чи потрібно ставати на військовий облік жінці, якщо вона здобула медичну або фармацевтичну спеціальність, проте ніколи за нею не працювала? Так, потрібно. Це ж стосується і випускників вишів. Навіть якщо ви ні дня не працювали за вашою спеціальністю, все одно треба йти здаватися до ТЦК. Річ у тім, що законодавство не ставить такий обов'язок у залежність від наявного досвіду роботи за спеціальністю. Тож, є спеціальність – ставай на облік. Що робити зараз випускникам, які отримали медичну чи фармацевтичну спеціальність? Потрібно стати на військовий облік. Таким випускникам після завершення навчання видається тимчасове посвідчення. Їх вносять до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. Отримавши посвідчення, жінка має у семиденний термін з'явитися з ним до військкомату для постановки на військовий облік. Чи можуть жінку мобілізувати, якщо вона стане на військовий облік?
Тільки якщо жінка сама, тобто добровільно, прийме рішення про проходження військової служби, чи погодиться на те, щоб її залучили до виконання робіт із забезпечення оборони держави у воєнний час. Стати на військовий облік потрібно тільки тим жінкам, які є найманими працівниками? Ні. Взяттю на військовий облік підлягають всі жінки, які здобули медичну або фармацевтичну спеціальність. Звісно, якщо вони придатні до проходження військової служби за станом здоров'я та віком. Тож, якщо ви маєте таку освіту, проте не перебуваєте на військовому обліку, слід звернутися до ТЦК. І не має значення, працюєте ви на когось чи на себе, тобто є ФОП, незалежним професіоналом чи взагалі безробітна. Чи потрібно таким жінкам носити із собою військово-облікові документи? Ні, не потрібно. Такий обов'язок установлений лише для чоловіків віком від 18 до 60 років. Чи встановлені обмеження щодо виїзду за кордон для жінок, які стали на військовий облік? Військове законодавство не містить норми, яка прямо дозволяла безперешкодний виїзд жінкам військовозобов'язаним за кордон. Водночас, враховуючи те, що жінка не зобов'язана пред'являти військово-обліковий документ, то виходить, що вона може перетнути кордон, навіть якщо є військовозобов'язаною. На цьому не все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!